Вітаю, друже! Вмощуйся зручненько, приємного прослуховування.
Став лайк та підпишись.
Була тиха, зоряна ніч. У повітрі кружляли маленькі сніжинки і повільно опускалися на землю. Місяць освітлював місто, і воно блищало у темряві. Будинки були вкриті снігом, ніде не світилося. Лише в одному віконечку пробивалося світло. Не спали Марійка та Іванко. Діти тихенько шепотілися між собою. Адже незабаром Різдво. Хочеться подарунків, а найбільше повернення мами. Марійка часто запитує Іванка: Чому мами немає? Чому вона нас покинула, коли ми були зовсім маленькі? Я не знаю, сестричко, не знаю. Чому? Чому вона втекла? Невже ми були такі погані? Скажи. Декілька разів звучало це запитання, але відповідь була одна – не знаю. Іванко вже протягом 5 років запевняє Марійку, що мама повернеться. Діти з нетерпінням чекають радісної миті життя. Розмова триває. Раптом у будинку чуються чиїсь кроки і відчиняються двері. Спіть, діти, вже пізно. Завтра поговорите. Тато погасив світло, поцілував дітей і пішов у свою кімнату. Іване, Іване, шепоче сестричка. Спи, Марійко, поговоримо завтра, на добраніч. Настала повна тиша. Місяць блукав по небу, а сніжок усе сіяв і сіяв. Уранці діти прокинулись і підбігли до столу. Тату, тату, а на Різдво бажання здійснюється? Запитала Марійка. Не знаю, доню. Ну, кажуть, що так. Я хочу, щоб мама повернулася. Я прошу це на Різдво.
У дівчинки на очах з'явилися сльози. Тато обійняв Марійку і почав заспокоювати. Вона прийде. Вона прийде, доню, обов'язково прийде, сказав він, хоча й знав, що це може бути не так. Залишилося 3 дні до Різдва. Марійка так хотіла знайти маму, що вирішила її шукати. Тепленько вдягнулася, взяла улюблену ляльку і вилізла через вікно. Дівчинка блукала вулицями, шукаючи очима знайоме з фотографії обличчя мами. І зайшла надто далеко від дому. Та ось Марійка побачила замерзлу річку, і тоді вона взяла лялечку за руку і промовила: Ми зараз підемо ковзатися на річку. Дівчинка, не дивлячись під ноги, розважалася з лялечкою на льоду. Раптом Марійка потрапила в ополонку, але встигла руками схопитися за лід. Вона почала кликати на допомогу. Поруч проходила жінка, яка зажурена була в своїх почуттях. Вона побачила крихітку і кинулася її рятувати. Потім узяла на руки, дістала з ополонки мокру Марійку і понесла до себе додому. Марійка була холодна, мокра і дуже налякана. Жінка несла дитину і весь час говорила до неї. Вдома дівчинка запитала: А де моя лялечка? Де я? Хто ви? Я Надія Василівна. Ти у мене вдома. А твоя лялечка... Вона почала шукати її очима, але так і не знайшла. Твоя лялечка, я не знаю, де вона. Але ти не хвилюйся, ми її знайдемо. Ти краще скажи, де твої рідні? Що ти робила сама на льоду? Я шукала маму. Моя лялечка, де вона? Марійка почала плакати. Не плач, маленька, не треба, все добре, заспокоювала Надія Василівна. А на думці було одне – що робити з такою переляканою крихіткою та як же її заспокоїти?
Жінка покликала до себе двох кумедних маленьких кошенят. Одне подала дівчинці. Марійка відразу заспокоїлася і почала гратися з ним. Надія Василівна переодягла дівчинку, нагодувала, напоїла гарячим чаєм. Зараз ти поспи, трошки відпочинь, а завтра ми підемо шукати твоїх батьків, ласкаво промовила вона. Надія Василівна поклала дівчинку в ліжко, вкрила її теплою ковдрою і вийшла з кімнати. Марійка ще довго дивилася на двері, а потім заснула. Через деякий час Надія Василівна зайшла до кімнати, підійшла до ліжка, де клубочком під ковдрою згорнулася маленька крихітка, і її рука мимоволі потягнулася до світлих кучериків, які розсипалися на білій подушці. Торкнувшись маленької голови, вона відчула, як приємне тепло пішло по її руці до самісінького серця. Марійко, донечко, прости мене, шепотіли гарячі губи, а рука пестила без перестанку золотаві кучері дівчинки. У дворі загавкав Бровко, і Надія, злякано відсмикнувши руки від голови Марійки, вийшла в передню хату. У вікно хтось постукав. Вона, накинувши на голову теплу махрову хустку, вийшла на ганок. Біля ганку стояв розгублений Тарас, який не знав, як почати розмову. Надіє, Марійка, моя, наша, наша Марійка пропала, сказав він тремтячим голосом. Надія, нічого не сказавши, повільно повернулася до сіней, ніби запрошуючи Тараса з собою. А коли він зайшов слідом за нею, вона прямо в сінях кинулася йому на груди і простогнала. Тарасе, прости, якщо зможеш. Я більше так не можу жити. Вона тут, у мене, наша Марійка. Я витягла її з ополонки на озері. Ходімо до неї. І Надія потягнула Тараса у другу кімнату, де спала Марійка. Тарас ще з порога кинувся до доньки, але перечепився за поріг і тільки завдяки руці Надії не впав на доньку.
Марійка, почувши шум, розплющила свої великі блакитні оченята, подивилася на обох сяючим поглядом і вигукнула. Вона прийшла! Я знала, що вона прийде на Різдво! Стала на ліжко, простягла рученята в бік Надії, і та кинулася до доньки. Притулившись щокою до маминої щоки, обнявши її за шию, другу руку Марійка простягнула до батька. Він підійшов ближче, і Марійка, обнявши обох, звела докупи їхні голови. У всіх трьох на очах з'явилися сльози. А Марійка, ніби заклинання, без перестанку повторювала: «Я знала, що вона прийде на Різдво».
З вами був канал
З казкою до перемоги.
Якщо вам сподобалася казочка, поставте лайк та підпишіться. Зробіть донат, посилання в описі до відео. Всі кошти підуть на потреби Збройних сил України. Допоможи Україні перемогти!